Вітаю! В нас знову на нашому каналі АВС Стандарт розіграші призи і на зараз, зараз крутий конкурс від компанії Сінгента. Підписуємося і дивимося далі. Формат призів буде цікавий і буде йти, то що переможці буде мати перше місце, друге та третє. Це все в нас по демо двадцять двадцять п'ять, вісімнадцять гібридів соняшника від компанії Сінгента, умови чуть пізніше. вісімнадцять гібридів на демо поділяється на три технології. Класична технологія, класична технологія це по-перше, по-друге, це в нас експрес-технологія, і по-третє, це технологія Clearfield та Clearfield Plus. І це буде, вам треба буде сказати, яка врожайність по кожному гібриду, щоб брати участь. Тобто три технологічні бази, тобто по трьом технологіям. Далі. Саме цікаве, що всі переможці получать в нас призи. І призи будуть дуже цікаві. Призи ми будемо з вами е, розігрувати на нашому потім каналі TikTok в листопаді місяці. Саме на головне – це брати участь. Ті саме на головне ще призи, які ми покажемо. За перше місце дуже цікава лед лампа від компанії Сінгента. Вона дуже зручна і вона буде практична вам в бізнесі і взагалі на досузі. Друге місце – це опадомір. Опадомір від компанії Сінгента. Він дуже якісний і, скажу вам зразу, він буде класно виповняти функції і на полі, так і у вас і вдома на базі. За третє місце це буде йти якісна рулетка від компанії Сінгента, з якою ви зможете знати вашу продуктивність вашого поля, глибину заділу та подібне. Ну а всі учасники отримують якісні кепки, тому всі, всі шановні наші учасники конкурсу побачать переможці, е, точніше подарунки від компанії Сінгента та компанії АВС Стандарт і будуть якісно з нами співпрацювати. Звісно, кожному учаснику ми будемо відправляти ще, хто буде переможцем, е, якісний каталог від компанії Сінгента. А кому цікаво, ми відправимо компанії, від компанії Сінгента саме каталог для вас, для того, щоб ви знали більше за якісні гібриди від виробника компанії Сінгента та постачальника компанії АВС Стандарт.